Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Основи сім'ї». Мене звати Наталя Буковинська, і ми спілкуємося з нашими подружніми парами, які деякий час тому пройшли навчання по програмі «Основи сім'ї». Цікавимося, як вже склалося їхнє подружнє життя, з якими труднощами вони стикалися. Наші гості сьогодні Роксолана та Адріан. Вітаю вас!
Привіт.
Привіт.
Роксолана, Адріан, розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про себе. Скільки ви одружені, скільки у вас діток?
Ми одружені вже двадцять років, у нас троє діток, два хлопці і одна у нас дівчинка є. Старшому двадцять, перепрошую, вісімнадцять років, середущому шістнадцять і дівчинці нашій одинадцять років.
Тут у Львові.
Розкажіть, а от коли ви проходили таке навчання і взагалі по програмі «Основи сім'ї», як вплинуло дані, скажімо так, дані семінари на ваше подружнє життя в той час, коли ви ще планували створення сім'ї своєї?
Угу.
Ну, вплинуло, воно вплинуло, так, скажімо так, от мені, напевно, перший раз я задався такою думкою, то, що, ну, не то, що перший раз, а думкою, як <clears throat> мені зберегти сім'ю, як мені не тільки зберегти, а й втримати і вдосконалити її. Ну, щоб було, була радість, була щасливість, якщо таке можна слово придумати. І це помогло, дало старт мені, точніше, формувати, це помогло мені сформувати напрям моїх дій.
двадцять років тому, власне, перед одруженням <clears throat> ми проходили цей курс. Протягом тих двадцяти років все одно ще, ще теж поверталися до нього, так, хоча б частково, але, власне, двадцять років тому перед одруженням він нас найбільше вразив. Чому? Тому що це була дійсно така інструкція щодо, щодо сім'ї. Її ніде немає більше. Кожен фільм чи кожна книжка <laughs> закінчується чим? Вони одружилися і далі кінець. <laughs> А що далі, як жити далі, ніхто ж не розповість. Батьки можуть розказати, але вони, ну, мають кожен свій досвід. У мене батьки одружені, слава Богу, були п'ятдесят років і прожили в щасті, в злагоді, в мирі. Звичайно, було різне, але в них є свій досвід. В Адріана батьки зовсім іншого мають, інший мають досвід, вони розлучені. І Як вони можуть порадити, звідки черпати цю, цю інформацію, як жити далі? Ми одружувалися для того, щоб зберегти своє подружнє життя, щоб жити щасливо, справді, щоб бути в мирі, в злагоді, щоб зберегти цю любов. А де черпати інформацію, як це робити? Ми не знали. І от, власне, на цих, на цьому курсі ми дізналися дуже багато інформації, що нам справді допомогло, бо ми проходили через багато чого, а ця інформація нам справді дуже допомогла побудувати так життя, як ми би хотіли. Звичайно, ми ще далі продовжуємо його будувати, бо буває всяке, ми ростемо, <laughs> розвиваємося. Але ця інформація дуже корисна і потрібна, власне, для нашого шлюбу була дуже. Ми, можна навіть сказати так, ми завдяки цій інформації, і не тільки завдяки цій інформації, завдяки підтримці, завдяки молитвам ми, ми зберегли свою сім'ю.
Хочу додати, це не інформація, це набагато більше, це джерело стосунків, тому що, ну, можна будувати там на взаєморозумінні, на психології, ще на чомусь, але шлюб – це є ідея Бога. І хто, хто краще може навчити тебе цим користуватися, жити в цьому в радості, в щасті, долати труднощі, вони є, вони будуть, не без них. Тільки в нього, тільки відкриваєш Біблію і, і, будь ласка, працюй. Дякую.
А,
Але, власне, в курсі все згруповано, все настільки так чітко, раз, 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 і все, по пунктах.
Так, так. Так, так, так. Так, так.
дякую. А, проходячи стільки років вже разом, от що у вашому сімейному житті для вас виявилося найскладнішим?
Звичайно, це моя непідготовленість. Е, скажу без стиду, це моя безвідповідальність по відношенню до не тільки до себе, але й, відповідно, вона перейшла і на сім'ю, на відносини. І треба було вчитися, треба було вчитися заради чогось. Ну, треба було себе міняти, не міняти свою дружину, а міняти себе. Але заради чого я це маю робити? Звичайно, що заради збереження своєї сім'ї, родини, тому що багато речей, які заважали. Це якісь шкідливі звички, це неувага, це ну, багато речей, які я не буду повторювати, вони всі є в світі, це все відомо. Ось. І це все треба було очищати, будувати себе заново. Знову ж таки, кожен день ставила ціль. Заради чого? Заради того, щоб любити, заради того, щоб поважати. І кінець, кінець кінцем ти стоїш перед лицем Бога кожен день. І не, хоч, не хочеться виглядати перед ним брудним, замазаним грішником. Хочеться, щоб ти поважали, любили і тобою гордилися. Ти мною гордишся? <laughs>
Я ще з свого боку додам, що мені було важко. Коли ми проходили курс, так, ми почули таку фразу, що сім'я – це постійна праця. Ну от, я собі, ну, ми обидвоє, в принципі, за характером лідери. І е, ми собі так подумали, от ми попрацюємо один над одним. <laughs> А виявляється, праця має бути над собою в першу чергу. І вже, ну, ми вже одружувалися в такому сформованому віці, не, не в підлітковому, так? І справді лідерство в нас е, нам заважало трошечки будувати стосунки один з одним.
У кожного з нас є якийсь свій характер, ем, але кажуть, що важливо дивитися в одному напрямку, скажімо так, неважливо, які там у тебе якісь особливості твого характеру, коли ви маєте спільні цілі, маєте спільні цінності, ви йдете в одному напрямку, так значно легше. І, власне, моє наступне питання, чи у вас на початку подружнього життя оці цінності і спільні цілі, пріоритети в житті, вони були однакові, чи вони співпадали, чи все ж таки були різні, і чи з часом вони вирівнялись в якусь спільну систему цінностей?
Ну, ми працювали над цим, щоб ну, одне тіло було, так? Як в Біблії. Відповідно, воно тіло не може тягнути вправо, вліво, ну, ви розумієте, про що я. Е, ну, треба, повторююся, ну, знову ж таки, над цим треба було, для того, щоб м, наш, ми почали працювати в одному напрямку, нам треба було прикласти до того зусилля, ми приклали до цього зусилля і почали вже якось розуміти одне одного. Ну, але зусилля, які ми працювали е, от, над своїми стосунками, е, власне, от на основі е, цього курсу, е, того курсу, і це почало допомагати нам е, розуміти одне одного, розуміти Бачити себе зі сторони навіть, контролювати себе. І коли ми почали вже, ну, набувати якогось досвіду, практичного досвіду, вже якийсь час, час минув, вже тоді ми побачили, що ми, ну, працюємо разом. І е, вже нема в нас е, я хочу так, я хочу так. Ну, це такі одиночні випадки. Ну, приблизно от випадок такий, е, це тема ремонту. Е, я хотів, там, здається, жовті шпалери, дружина щось хотіла коричневе, чи навпаки, не пригадую. <clears throat> Ми дійшли, ну, можливо, це було навпаки.
Коричневого не люблю, оранжевого.
Не перебиваю старшого від тебе. Ой, перепрошую, вона старша. Ми, ну, ми купили там жовто-коричневі шпалери, які сподобалися і мені, і дружині. Приблизно так. Ми знайшли, знайшли компроміс. Наразі е, пріоритетом є що? Е, в мирі, в мирі вирішити всі наші проблеми. Звичайно, що в нас є емоції, ми нервуємося, в нас є свої психи, але ми не доводимо до, е, до критичних емоцій. Для того, щоб лишалася любов, для того, щоб залишався мир, не треба допускати себе, вводити себе в злість, в агресію, в нерозуміння і, ну, і так далі. Ну, так, здається, я вроді би частково відповів на запитання.
Щодо системи цінностей. Ну, в принципі, ми м, зійшлися, маючи вже спільні цінності, глобальні мається на увазі, так? Чому? Тому що ми, в принципі, з Адріаном дуже різні. Він коли в мене, <laughs> ми коли якісь непорозуміння мали, то я завжди казала, я не знаю, як ми одружилися, ми кардинально різні. Але, власне, цінності в нас були, в нас вже були початково одні. Але завдяки курсу ми сформували спільні цінності ще більше, тобто вони додалися. Напрямок в нас був один, цінності в нас були спільні одні, але система цінностей зросла, <laughs> збільшилася. Так? Чому? Тому що вже з'явилися діти, вже ми почали також формувати свої цінності і на основі цього напрямку, так, як, як дітей виховувати. І, в принципі, курс нам допоміг, власне, сформувати ще більшу систему цінностей спільну. Бо десь основні глобальні були, повторюся ще раз, вже з самого початку, але курс ще й допоміг відсіяти оці, оці всі наші розбіжності, скажімо так, розбіжності і зосередитися тільки на тих цінностях, які ми маємо спільні.
Я говорю, хочу сказати більш конкретніше, попробую, ем, ну, щодо себе навіть. Ем, в першу чергу для мене це, ну, духовні цін-, цінності, ну, можна сказати, ну, духовна цінність, ну, якось так. Е, бо, е, будучи далеко віруючим колись, ну, десь це для мене стало,
Далеко віруючи, це двічі в рік ходити до церкви. Тільки но прийду до церкви, співають «Христос рождається» або «Христос воскрес». Це, <laughs> це про то.
для мене було, для мене було откровенням і істиною е, відкриття, е, ну, е, ну, саме цей курс і те, що е, це є Божий задум. Шлюб – це є Божий задум, це є його ідея, я вже, я вже говорив це. І саме ця, ця цінність мені, ну, не знаю, воно, воно сформувалося і випрям-, і випромінює інші ці-, цінності, скажімо так. Ось.
Вже від основної цінності відштовхуються всі інші.
Ну, та, Наталя, та, та, та. Цінності в нас вже є сформовані, в принципі, це наші діти, це наші, ну, і батьки теж це наша цінність, і, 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 та,
Ну, любов, це не, не тільки це.
Ви, ви згадали, що у вас троє діток.
звичайно, так, так, так.
Скажіть, чи змінилось якось ваше відношення один до одного після народження першої дитини?
То
Так. <laughs> Народження першої дитини – це завжди е, стрес для всіх, мені здається, і для нас, і для, <laughs> ну, для жінки більше, ніж для чоловіка.
не для всіх.
Для чоловіка <laughs> стресом було те, що увагу жінка приділяє більше дитині, аніж чоловікові.
Я знаю, я знаю.
Це ревність почалася, <laughs> сльози.
Дуже, дуже, дуже мінімально.
І більше відповідальності, звичайно, додалося. І моральної, і матеріальної відповідальності це однозначно. Це таке, ніби готуєшся, готуєшся, але ну, з третьою дитиною вже легше, <laughs> а з першою трошки.
З кожною дитиною вже легше, каже, з кожною наступною все легше і легше.
Так.
Скажіть, у вас вже хлопці в такому підлітковому віці, і Даруся вже, в принципі, теж вона вже старша. Чи хотіли би ви, щоб ваші діти пройшли навчання по програмі «Основи сім'ї» у своїх школах?
Ну, звичайно, що так.
Однозначно.
Це, це апріорі, це, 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 це не обговорюється навіть, тому що м, формувати ем, ці цінності, знову ж таки, вертаємося до цього слова, е, ну, це не тільки духовні, це моральні цінності, це повага е, до жінки в першу чергу. У мене, от мене відчим, він є військовий, він офіцер. Е, і от, власне, він мене виховував е, в такій офіцерській повазі до жінки, як це, ну, наскільки це можливо, там, пропускати вперед її, там, крісло підсунути. Ну, ви розумієте, як це все жінкам потрібно. І це, це от такий, ну, мінімум е, цієї інформації, от, яку можна, ну, закласти от, е, в сім'ю, та.
В сім'ї. Але е, іншу інформацію, яку, в принципі, ніхто не дає, це дає, власне, тільки курс, е, як в подружжі себе поводити, як не наламати дров, тому що ж ніхто не одружується з розумінням, що а, я собі там через півроку розлучуся. Всі одружуються для того, щоб зберегти свою любов і побудувати щасливі стосунки вже в подальшому і мати сім'ю, і вміти долати ті труднощі. Як їх долати, як будувати цю сім'ю, як ем, зберегти повагу один до одного і до себе. Тут е, немає інформації такої, є, верніше, є, є багато інформації, але інформація ця не завжди, е, не завжди йде на зміцнення і на збудування. Один невеличкий приклад, я колись ну, читала якусь інформацію про сім'ю. Так, зараз, сорі. Читала інформацію, так, мені цікаво було, як має бути, як маю я реагувати на різні, ну, виклики в сім'ї, скажімо так. І от одного разу я прочитала психологині пораду. Якщо ваш чоловік забув подарувати квіти у ваш день народження, у ваш день народження, залишайте його. І в мене такий шок відразу, як? <laughs> Тобто, це, це психологиня рекомендувала е, таке робити, тому що це неповага, вона аргументувала, там, це неповага і так далі, і тому подібне. Е, ну, в мене відразу такий, ну, спротив до таких порад є. Але інколи хтось та й прислухається. Для чого це робити? Для чого руйнувати стосунки через, через щось е, дрібне, ну не те, що дрібне, воно потрібне, воно важливе, але це можна обговорити. І, власне, завдяки от курс це дає, що це м, вирішується багато що, бо в основі що стоїть? В основі стоїть любов.
А Бог є любов. Цією любов'ю ми хочемо керуватися в своїх стосунках і в, в своєму, в своєму подружжі. І я цього щиро бажаю своїм дітям. Чому? Тому що вони, я хочу, щоб вони були щасливі. Я хочу, щоб вони зберегли сім'ю. Я хочу, щоб вони знали, до чого вони можуть бути готові в сім'ї, які виклики їх чекають. А це дає курс. І я дуже хочу.
Адріан, я вам дуже-дуже дякую за відверту таку щиру розмову і всім нам бажаю зараз те, що нам потрібно, здоров'я і мир. До зустрічі!
Дякую, перемоги нам всім.
Всього доброго, з Богом.
Па-па.